Херсонська школа номер 27. Тут проходитиме ЗНО з 6 предметів. Анжела Шевченко більше 10 років задіяна у зовнішньому незалежному оцінюванні. Заступниця директора 27-ї школи Херсона говорить, на коронавірус не хворіла. Саме тому, коли у квітні запропонували зробити щеплення, погодилась.
Першу вакцину зробили мені у квітні, другу вакцину через 28 днів у травні місяці. Вакцина називається Коронавак, китайська вакцина. Ускладнень ніяких не було і після першої, і після другої. Почуваюся себе добре. Якщо ми хочемо подолати пандемію, ми повинні виробити колективний імунітет. І перед нами стоїть вибір: або ми вакцинуємося і захищаємо себе, або ми хворіємо і наражаємо на небезпеку інших. Ну, для себе я обрала це вакцинація, тобто захистити себе, свою сім'ю і не наражати на небезпеку оточуючих, бо ми працюємо з дітьми, з батьками.
Лікарня Тропіних у Херсоні з березня тут щепили 3423 людини. 10 із них – це вчителі, які задіяні на ЗНО. Ні у кого не було побічних реакцій, говорить заступниця медичного директора Світлана Пшенична.
Я хочу розвіяти міф, що підвищений тиск, якийсь цукровий діабет, захворювання серця являються протипоказами, тому що часто до мене звертаються такі пацієнти і кажуть, от у мене гіпертонія, у мене колись інфаркт я переніс і так далі. То я хочу досить відповідально сьогодні вам сказати, що якраз ці захворювання і є показаними для того, щоб щеплюватися.
На сьогодні в області залишилось 245 доз вакцини проти COVID-19. До кінця доби Херсонщина отримає 2320 доз «Коронавак», а нова партія вакцини «Pfizer» надійде наприкінці травня, говорить Тетяна Карчевич.
Є понад 3,5 тисячі педагогів на теперішній час, які дали згоду на вакцинацію з початку червня. І при надходженні чергової партії вакцини за територіальним принципом і за попереднім погодженням із відповідальними особами закладів освіти, таких працівників буде запрошено в заклад первинного рівня надання медичної допомоги на пункт щеплення або в ці заклади, там, де є кількість осіб від 80 осіб і вище, туди виїде централізована мобільна бригада.
Анатон Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.